В магазині AziMyTh в наявності є підсилювачі сигналу. Є для Mavic три, D J I Mini два, Air два S. А також маємо універсальні підсилювачі, які підходять під будь-який дрон. А працюють на частоті п'ять і вісім гігагерц. Ось такі от на вигляд досить прості антенки, а насправді ду-, е, підсилюють сигнал на двадцять-тридцять відсотків. А по наших тестах, е, з такими антенками дрон Mavic три відлетів на десять кілометрів, а без антенок це дальність приблизно сім-вісім кілометрів. А також є підсилювачі для F P V дронів, е, для D J I F P V та D J I Avata. Е, вони відрізняються тим, що в них кріплення інше. Під, е, кожен дрон інше кріплення. Ці спеціально розроблені для D J I F P V. В наявності є також, е, тримачі для планшета. Е, це універсальний тримач, який можна використовувати під будь-який пульт. Е, насправді він допомагає, коли, е, використовувати великі планшети. Е, зручніше і краще встановлювати, так як, е, пульти зазвичай розраховані на мобільний телефон сім-вісім, е, дюймів. Е, такі тримачі, е, можуть, е, підтримувати діагональ, е, планшета приблизно п'ят-, чотирнадцять-п'ятнадцять дюймів. Ось так виглядає все в розібраному стані. В наявності є також, ем, стійки для пульта. Тобто, якщо вони загубилися у вас оригінальні, такі стійки можна замінити, і з ними набагато зручніше літати, ніж без них, або використовувати якісь інші замінники. Е, також для більшої безпеки можна використовувати парашутну систему. А парашутна система встановлюється, е, на дрон, і коли дрон або збивається, або врізається в будівлю, в дерево, в будь-що, така с-, парашутна система спрацьовує і дрон безпечно опус-, опускається, ем, на точку взльоту. І, звичайно, також сонцезахисні шторки. Сонцезахисна шторка Невід'ємна частина польоту в сонячних, сонячну погоду, так як не потрібно шукати тіньок, не потрібно ховатися, закривати руками екран. Такі шторки досить таки зручні в використанні. Є спеціальне кріплення під пульти до D J I Mavic три та Mini два Air два S. Досить приємна на ощупь шторка з якісних матеріалів. Ну і, звичайно, комплектуючі додаткові кабелі для підключення пульта до телефона. Є Lightning для айфонів і є Type-C Type-C. Такі кабельки, кабельки часто втрачаються, губляться, тому їх потрібно заміняти. Ці в нас йдуть на тридцять сантиметрів, тобто вони хороші тим, що можна буде підключати як до планшета, так і до телефона, і вони якісні. Тут вже плетений, плетений кабель, він зручний і не, ну, і більш надійний. І, звичайно, пропелери. Для прикладу, я показую вам це для Fimi X вісім S E, комплект оригінальних пропелерів з двох штук. А, насправді в нас є пропелери майже до всіх дронів, які в нас в наявності, так як е, пропелери часто втрачаються, е, ламаються або десь е, відбувається тріщина. З такими пропелерами не можна літати, тому краще заміняти їх е, на оригінальні, такі як в нас. І спокійно можна продовжувати польоти. Рекомендується зразу при покупці дрона купляти додатковий комплект, якщо у вас стандартний комплект, де немає додаткових пропелерів. І карти пам'яті. Карти пам'яті Samsung на сто двадцять вісім, шістдесят чотири, двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять в нас в наявності. Важливо брати або Samsung, або аналогічних компаній якісних. Отут вказано, що вони підходять для дрона, тому що з гірших компаній запис не ведеться і може втрачатися якість або взагалі не вести зя-, не вести зйомка на неякісні флешки. Тому на такому не варто економити, краще взяти дорожчі, якісніші флешки.